Коли моє вухо ловить інфу про новий серіал чи нове кіно по одній з ігор, моє око злегка починає сіпатись. Все завжди починається дуже гучно і весело. Оголошують імена відомих акторів, ті дають щиросердні інтерв'ю, котрих зізнаються, що класти хотіли на ігри і взагалі ніколи не грали в оригінал, по котрому знімається серіал. Бо так краще, так індивідуальніше. Після вилітають перші кадри зі зйомок, котрі обговорюються всім інтернетом, багатообіцяючі трейлери з чорними ельфами і поціновувачами глини. Ну а вже згодом виходить дещо таке, що більше нагадує спільну роботу квашеного огірка з молоком.
I'm gonna be a dad.
Але в цій схемі є виключення. Їх небагато, а на самій вершині знаходиться серіал Fallout, котрий наглядно показує, як треба робити, чому і навіщо. Зачепимо сьогодні значно більший пласт контенту, котрий нам напихали протягом останніх років. Ви вже на ARTline Play, ваша ігрова збірка вже на ARTline, а ваш лайк вже під цим відео. Бери ПК з відеокартою Nvidia 5 серії і отримуй новий Resident Evil в подарунок. Які очікування в тебе викликає анонс серіалу чи кіно по одній з улюблених відеоігор? Думаю, це певна суміш з інтриги, розчарування, невеликого страху і ще меншої надії на краще. І це нормально, дивлячись на те, що останнім часом за рік взагалі може вийти лише декілька хороших фільмів, чиї назви вміщаються на пальцях однієї руки. Дякую Netflix за безкінечну генерацію різносортного шлаку, а також аудиторії TikTok, котра навіть фільми втикає з телефоном в руці, бо не може сфокусуватись на екрані довше 30 секунд. Та що робити, якщо таки захотілось подивитись гарне кіно, тим паче базоване на відеогрі? Відповідь вас не потішить, бо подібних витворів катастрофічно мало. Сьогоденна схема дуже проста і виглядає приблизно так. Беремо відому відеогру, бажано ту, котра тільки-но виходить або котра вже вийшла і зуміла крутанути хайпову вертушку. Беремо з неї антураж і половину сюжету. Навалюємо туди сьогоденних повісточок, бо саме так повинно все виглядати. А хто проти, той расист, сексист і норміс.
Oh, no.
Увесь цей віз розбиваємо на 3 сезони, а якщо буде хоч якийсь онлайн, на 5.
We just need money.
Стрижемо капусту, а потім тихенько звалюємо, коли серіал повністю зійде з рейок. Останнє, до слова, частенько відбувається вже на другому сезоні, а після навіть хороший серіал перетворюється на мильну оперу з вимушеним сценарієм і подіями, котрі не вкладаються в жодну логіку. Взагалі, переважна більшість серіалів не вигрібає вже після першого сезону. На другому такі стрічки стають вже, ну, дивитись поки мож. А потім шоуранери десь таки на сезоні шостому вже й не знають, як це все закінчити, хоч треба було ще якось на сезоні другому. Вікінги, Світ Дикого Заходу, Лендмен, Сини Анархії, Ганнібал, Ходячі і навіть мої улюблені серіали, як Справжній детектив чи Гра престолів, повністю втрачали свій набутий потенціал на певному сезоні. True Detective залишився ідеальним серіалом рівно на один сезон з Вуді і МакКонагі. Lost видався ідеальним серіалом рівно на 2 сезони, поки вони не змінили сценариста і замість наукової фантастики пішли релігійні сцяки. Тоді як Гра престолів поступово просідала з кожним наступним.
Логіка шоуранерів дуже проста. Якщо продукт хайповий, треба розширити його як можна більше, щоб зрубати ще більше бабок. І часто така логіка працює. Он цілих 15 сезонів надприродного зняли і 11 сезонів ходячих, плюс декілька субсезонів, котрі так само не витягують. Шедеври, котрі не просідають, а може й навпаки зростають у своїй силі з кожним сезоном, не так багато, як хотілося б. І це нормально, бо не завжди все йде за планом, не завжди і нормальне фінансування чи вдалий для того чи іншого серіалу час. Хорошим прикладом останнього стане третій сезон Twin Peaks, котрий вийшов у 2017-му і отримав високі рейтинги. Серіал просто не актуальний сьогодні, тоді як в 90-х він прекрасно змальовував і романтизував той період. Час, в котрий виходить та чи інша стрічка, відіграє не меншу роль у її успіху, ніж її бюджет і акторський склад. Періодами складається певна мода на щось. Наприкінці 90-х це були слешери і хорори, всередині нульових штампували по 100 тисяч романтичних комедій. Після покотилась брунатна доріжка супергеройських ГМО-замінників, бо кіном це назвати важко. Ну а останніх років 6 взялись екранізовувати відеоігри, бо це дуже вигідно. За статистикою, відеоігри приносять значно більше грошей за рік, ніж вся музична і кіноіндустрія разом взяті. Ідея напрошується сама – об'єднати все лайно докупи, щоб сколотити капітал. І першим таким висором всесвітнього масштабу став Відьмак. Вони вирішили не просто зайти гучно, вони одразу вирішили посягнути на святе. І дарма, та про це вони дізнаються згодом. Пам'ятаєте, які пристрасті вирували навколо цього серіалу? І Сапковського консультантом кликали, і Генрі Кавіла взяли, який є чудовим актором, приємною особистістю і просто нашим пацаном з кола задротів. І бюджету насипали. В результаті вийшов справжній гомункул, який зростав з кожним наступним сезоном. Будьмо відверті, все пішло через одне місце з самого початку, а все тому, що хлопці не просто не йшли за каноном, вони руйнували його. Мені цікаво, наскільки треба бути тупим, щоб здогадатись зробити ельфів чорними? Хіба не вся фішка якраз в тому, що вони, бляха, білі, прекрасні, ледь не вічні істоти, котрі якраз таки асоціюються зі світлом, розвитком і добром у всьому фентезі взагалі? Для сценариста Лори Шмідт, котра встигла попрацювати до того над 10 різними шоу, про жодне з котрих я навіть ніколи й не чув, це нормал. Нема повісточки в кіно, нема бабла. Відьмак – це просто величезний Діснейленд з усіх можливих повісточок разом. Від расової пропаганди до пропаганди страшних баб в кіно. Це один з найгірших кастингів ever, та навіть це можна було б пробачити, якщо б ці люди хоча б намагались зіграти чи демонструвати хоч якісь емоції замість виразу лиця Белли з сутінок. Це взагалі дивовижно всрати настільки цікавий сюжет саги вже в перших двох сезонах, коли в тебе є готовий текст на руках, який треба просто адаптувати під сценарій. Цим прекрасно справився польський серіал «Відьмак», котрий на нашому телебаченні виходив ще десь так в 2003-му. Якраз таки ця польська екранізація з Міхалом Жебровським прекрасно передає сам дух двох перших книжок. Тут чудова атмосфера, прекрасний каст, ті ж філософські діалоги і важка проблематика створів.
Лише з графікою вийшло не дуже, та це, думаю, можна пробачити невеликому польському серіалу з нульових. Найсмішніше те, що Жебровський висував свою кандидатуру на Геральта в серіалі від Netflix, але його не взяли. При всій повазі до Кавіла та грати Геральта з обличчям, ніби ти під кінець літа хапнув розлад шлунку і кожних 5 хвилин бігаєш до вбиральні, така собі ідея. Він ніби намагається щось витиснути, причому самим лицем. Не думаю, що Геральт був настільки напруженим і замкнутим в собі. Тобто провал тут за очевидними причинами. Фанатам, котрі прекрасно знають кожну найменшу деталь цього світу, видають щось, що приблизно нагадує оригінал. Вже готову історію, яку просто треба покласти на рейси і відзняти сучасними камерами з добавкою сучасної графіки, вони повністю руйнують кожним аспектом. І найбільший провал саме в руйнації канону. Чорні ельфи чи ельфи-азіати. Ви бачили колись, щоб в азіатському кіно брали європеоїдів лише тому, що їх там не вистачає? Чи може додавали білих до культур, котрі не мають до них жодного відношення? Кіноіндустрія сьогодні працює за принципом «нам треба більше чорних акторів» замість «нам треба більше хороших акторів». Я не маю нічого проти чорних, але ця прекрасна тенденція перетворювати їх на затичку для кожної дірки вже давно зморила всіх, виставляючи декого в ролі великої жертви.
Do you think they'll ever have an African American James Bond?
Well, I mean, I see a possibility in everything, but it needs to make sense for the story. It wouldn't make sense to cast Martin Luther King with a white man, would it?
Not at all.
<laughs> There you go.
Політика. Політика в мистецтві допустима лише в одній формі – формі критики. Мистецтво не повинно перетворюватись на рупор пропаганди. Це якраз таки завжди рупор антипропаганди, розвитку і мислення. Тут повинні висвітлюватись ідеї, котрі об'єднують, а не котрі розділяють людей на чорних і білих. Фентезі Сапковського – це середньовічне фентезі, алюзія на Європу в темні віки, тоді як фентезі як такому ти ніколи не знайдеш расових ознак, тому що це фентезі з ельфами, орками чи гномами. Ельфи білі, орки зелені, крапка. Невже пані Шмідт не розуміє, що подібні ідеї з додаванням всіляких рас люди не приймуть за чисту монету? Що ж, мені тоді цікава проблематика між чорними ельфами і ельфами-азіатами. Як вони сприймають один одного, яка в них історія і як вони співіснують. І які саме азіати ці ельфи, бо корейці не люблять японців, а японці китайців. Тим паче вони розрізняють один одного, то чи задоволені будуть ті ж азіати? Допишемо до цього ще й Ноя з ковчегом і пінгвінами на Близькому Сході, тоді все точно зійдеться. Наступна ознака невдалої екранізації – це зміщення проблематики оригіналу. Тут у всій красі виступає серіал по The Last of Us, котрий особисто для мене закінчився на першому сезоні. Що шкода, бо в сезоні 2 такі перли видавали, що й вигадати важко. Яка проблематика була в іграх? Людина людині вовк, жорстокий світ, який робить з людини звіра, і єдина надія врятувати цей світ за рахунок смерті однієї людини. Та чи вартує такий світ порятунку? Джоел дає чітку відповідь наприкінці першої гри і першого сезону. І робить все правильно, бо якщо цим людям і вдалося б зробити вакцину, вона ніколи б не вийшла на світовий рівень і залишилась лише важелем контролю, артефактом, таким собі святим граалем, котрий б легалізував всі брудні вчинки світляків, ховаючи їх за правильним і святим.
Вакцина так би й залишалась лише для своїх, а для інших вона б стала символом святості і правди, який прирік всіх інших незгодних на смерть. Що ми маємо в серіалі? Основна увага тут сконцентрована на щасті в спільному існуванні з кимось іншим в цьому жорстокому світі. В першому сезоні про це відзняли цілу третю серію, яка є найбільшим непотребом, який я коли-небудь бачив в кіно. Найгірше для сценаристів цього серіалу не апокаліпсис, не відсутність довіри й добра, не відсутність простих людських емоцій з градусом тепла. Найгірше для них – це зазіхання на святий шанс бути щасливим. Це так зворушливо, що я зараз заплачу, бути щасливим у світі, де всі твої знайомі або здохли, або перетворились на монстрів, які хочуть тебе зжерти. Це ж найголовніше, саме те, що потрібно для виживання. Люди в таких місцях якраз найбільше думають про щастя, а також про те, що стануть татком, не дивлячись на відсутність прутня між ногами.
I'm gonna be a dad.
Чим ти займаєшся по житті? Я вебкам-модель, а ти? Я солдат Call of Duty. Та давайте про очевидне. Каст. Як можна було взяти картоплю на роль Еллі? Когось проблеми з зором чи з головою? Чому в інсті можна за пару кліків знайти десятки косплейщиць Еллі, котрі дійсно виглядають так само круто, як Еллі? Та для серіалу, участь в котрому брав сам Ніл Дракман, взяти ось це. Обличчя, котре може передавати набір з трьох емоцій? Шановні, на роль Лари Крофт не беруть страшних баб, хоч бувають і винятки, чия вага перевалює за центнер. На роль Макса Пейна ти не візьмеш громадянина Ямайки з дредами і футболкою збірної Аргентини. Або ж уявіть Бейна з Бетмена у виконанні того ж Кіліана Мьорфі, котрий зіграв опудало. Це було б просто неможливо. Навіщо тоді брати на роль красивої, небагатослівної і глибокої героїні ось це? Лише Дракману відомо, серіал загнувся так швидко, що вже на третій сезон Беллу не кастять, бо навіть Еллі в серіалі виглядає мільйон раз привабливішою за головну героїню, тоді як в грі чоловікоподібна дівчина навпаки викликала не надто приємні враження. То як, адекватних ігрових екранізацій таки не існує? Що ж, вони нарешті почали з'являтись. Так, шановні, мова саме за Fallout, екранізацію, на котру ми заслуговуємо. Fallout ще з першого сезону захоплює всю вашу увагу і не відпускає до самого кінця. Та навіть не в цьому його головний успіх, а у вмінні створювати власні історії на вже готовому поприщі. Сюжет серіалу повністю оригінальний. Він не просто кудись собі прямує, він бере глядача за ручку і проводить незвичайним світом ядерної пустки. Це дуже важливо, бо розрахований він не лише на фанатів ігор, але й на простих глядачів, котрі ніколи не чули про них взагалі. І це спрацювало. Fallout 76 просто ожив після випуску другого сезону. Якщо граєш, пиши комент. Нам дали трьох цікавих героїв, котрі фактично представляють різні фракції. Гуль тут найбільше уособлюється як сам гравець, бувалий з високим рівнем і майже що безсмертям. Прекрасна гра Гогінса тут беззаперечна, як і акторська гра інших, на відміну від вище згаданих серіалів. Якщо Відьмаку Кавіл хоч якось намагався натягнути гримасу і бути постійним буркутуном з гострим відчуттям справедливості, в The Last of Us Паскаль старався краще всіх, хоч, як на мене, так і не зумів передати Джоела з ігор.
Актори Fallout казали, що ніколи не грали в ігри і не дуже горять бажанням. І це добре спрацювало саме для нової історії, нового сюжету в ядерній пустці, де Люсі – це типовий довірливий наївний нуб, а Максимус – заручник ситуації і власного бажання стати лицарем, тоді як цей світ вже давно не має в них потреби. Що найважливіше, серіал викручує канон на максимум і навіть сам творить канон, консультуючись з Bethesda. Він дуже круто розширює лор, а автори ігор казали, що дійсно канонізують показане в серіалі, тим паче його події можуть протікати в той ж час, що події майбутньої Fallout 5. Так тепер ми знаємо, хто і навіщо скинув ядерні бомби. Більше знаємо про Vault-Tec, про технології керування людьми і багато інших цікавинок. На відміну від того ж Відьмака, Fallout не руйнує канон, а йде за ним і навіть його творить. В плані подачі, режисури і зйомок даний серіал на дві голови вище за згаданих гомункулів. Звісно, варто додати, що серіал виконаний більш комедійному жанрі з елементами драми, тоді як атмосфера гри дещо інша. Він не дає того відчуття порожнечі і безкрайніх просторів з нагромадження надбаннянь того, що колись називалось цивілізацією. Дехто критикує його саме за відсутність серйозності і драматизму, але панство. Де драматизм Fallout 4? В головному сюжетному твісті, в DLC з Дімоном? В переважній більшості дана гра – це теж доволі алегоричне місце, яке не надто сильно межує з серйозністю чи захмарною реалістичністю відтворення ситуації. Нагадаю, все це є лише фантазією декількох людей і їхнім власним баченням, тоді як кожен з нас вже сам вкладає сюди свої сенси. Коли я вперше потрапив до світу Fallout після Сталкера в далеких нульових, в мене до слова не було старшого брата, як в Тода Говарда, у якого можна було просто спиздити диск з грою і не повернути. Мені взагалі все видалось якимось клоунським і надмірно гіперболізованим. Навіть зараз мені так видається, що вже гріха таїти, але водночас саме це мені подобається, навіть за тієї умови, що я не люблю ретрофутуризм. Цей світ чіпляє по-різному, що намагається і робити серіал, демонструючи три різних сюжетних лінії як три різних життя. В одних рай в ілюзії, в інших сувора реальність, тоді як в останніх муштра і благородна ціль. Та для цього, як то завжди буває, потрібно, щоб хтось склеїв ласти, бажано в масовій кількості. Все ж серіал вийшов більш камерним і презентабельним, в красивій барвистій обкладинці, тоді як гра за атмосферою таки інша. Чи проблема це, чи лише одне з бачень? Хто зна. Варто додати й те, що канон в серії Fallout з часом змінювався і переписувався, тому коли я говорю про канон, я маю на увазі саме те, що нам показували в останній частині, тобто четвертій. Америка майбутнього виглядає доволі органічно, майже так, як зображена в іграх, хоч і на більше декорацій могли б розкошелитись. Каст чудовий, одна пара Гуля і Люсі лише чого вартує, не кажучи вже про пана Маклахлана, який місцями переніс Даг із третього сезону Twin Peaks в образ батька і лиходія.
Серії викликають бажання продовжити перегляд, що чудово, хоч і видається мені, що тут трохи забагато сюжетних ліній, деякі з них зайві. Все ж навіть через рік пригадуєш, про що дивився, на відміну від страшних проблисків з інших стрічок. Думаю, якщо режисери та сценаристи почнуть нарешті самі грати в ігри, на котрі знімають серіали чи фільми, вони зрозуміють, що нам потрібно. Такі люди просто зобов'язані бути геймерами і активно співпрацювати з авторами оригінальних витворів. Головне робити це не так ганебно, як пані Шмідт. Пиши в комент, що ти думаєш про це все, який серіал тебе зачепив найбільше і який найсильніше підірвав твою точку G. З вами був Андрій Безсовісний. Зустрінемось на цьому ж місці.